Як тобі сказати?
Моя найкраща.
Загублених душ не шуміть галереї, замовкніть ці звуки, зіпсований плеєр, не кричіть німфоманки, не кривдіть світанки, лишіть ваші стогони за запльованими порогами. Я піду до води, де таємна алея, там пливе королівна, мов біла лілея. Притримує хвиля невидиме плаття, а перса ласкає зелене латаття, два звабливих дзвони у блиску корони, до них я губами жадаю припасти, отримати щоб таємниче причастя, зануритись в тіло її, як в холодне багаття, хай мрій нездійсненних знімає прокляття. Твій вир, королівно, відбитками місяця повен, що в небі вечірнім неспішно пливе, наче човен. Чому ж, королівно, не дивишся в воду? Не видно ж бо там твою вроду. Чому найвродливіша гірко так плачеш? Бо, певно, в воді ти себе не побачиш, а тіло твоє, що так прагне любові, позбавлене зовсім гарячої крові. Nebratan, королівна.